З 24 лютого волонтерський рух в Україні набув грандіозних масштабів. Велика кількість людей допомагає внутрішньо переміщеним особам, збирає кошти на потреби Збройних сил України. Однак робити добрі справи необхідно у відповідності до норм чинного законодавства України. В іншому випадку можна отримати штраф або ж навіть бути притягнутим до кримінальної відповідальності. Волонтерами можуть стати громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які перебувають в Україні на відповідних підставах та які є дієздатними. Особи віком від 14 до 18 років можуть займатися волонтерською діяльністю з дозволу батьків, усиновлювачів, батьків-вихователів або піклувальників. Робити добрі справи можна і без юридичного статусу, однак займатися закупівлею речей, бронежилетів чи інших речей, що передбачені для військових, можна лише у виді юридичної особи. В іншому випадку можуть виникнути проблеми із законом. Під час юридичної особи, а саме благодійного фонду чи громадської організації, у її статуті необхідно зазначити про мету, а саме здійснення волонтерської діяльності. Пам'ятайте, будь-які юридичні особи – це відповідальність та звітність. Однак, якщо ви не здійснюєте закупівлю певних речей, не їздите за ними за кордон, а лише збираєте кошти на офіційні рахунки Збройних сил України, допомагаєте речами чи продуктами харчування, то реєстрація благодійного фонду чи громадської організації стане для вас зайвим клопотом, оскільки такі дії не конфліктують із законодавством. У разі, якщо у вас виникли запитання з даного приводу, звертайтеся за детальною консультацією до юристів адвокатського об'єднання «Асмунд».